Всім привіт, привіт, привіт! Сьогодні буде незвичний рецепт, а покажу вам, як я роблю дизайн такого торта. Робити його не складно, а виходить вау-ефект. Беремо мастику, я беру універсальну, саме якої фірми я напишу в описі під відео. Присипаємо трохи крохмалем і розкочуємо товщиною 6-7 мм. Далі нам необхідна буде картинка Ельзи. Я її роздрукувала на цукровому папері, можна на вафельному. Якщо це цукровий папір, то трошки змащуємо водичкою, небагато. Якщо вафельний, то змащуємо декор гелем. І клеїмо його на мастику, трошки притискаючи. Далі знизу обрізаємо, вставляємо паличку. І далі повністю фігурку обрізаємо по контуру. Для цього я використовую кондитерський скальпель, але можна це зробити ножем. А далі робимо корсет. Для цього беремо блакитну мастику і розкочуємо товщиною десь 5 мм. І вирізаємо корсет. Зовсім трошки змащуємо його водичкою і приклеюємо до картинки. І ось така фігурка у нас готова. А далі беремо ту ж саму блакитну мастику. Шматочки беремо різних розмірів і розкочуємо дуже тоненько, максимально тонко, наскільки можливо. Краї не обов'язково повинні бути рівні, однакові, але головне, щоб вони не були рвані, тоді буде не дуже гарно виглядати, тому підрізаємо їх рівненько. Для того, щоб перевірити, чи достатньо розкочувати, складаємо ось так і перевіряємо, якщо складочки формуються і це гарно виглядає, тому достатньо. Для сукні нам знадобляться листи різної ширини, довжини і форми. Для низу сукні вони будуть ширші і довші. Чим вища буде сукня, тим вони будуть коротші. Як бачите, я зробила трошки таких маленьких для верху.
Ось дивіться, скільки у мене таких листочків вийшло тоненьких. На все разом з корсетом у мене пішло 200 грамів мастики. А далі будемо прикрашати вже тортик. Фінішне покриття торта – це обов'язково шоколадний ганаш на маслі, щоб мастика не танула. Вставляємо наш топер Ельзи і формуємо низ сукні. Підбираємо листи таким чином, спочатку знизу ширші й довші, щоб сукня виглядала більш естетично і натурально. Наступні верхні листи клеїмо на водичку, зовсім трошки змащуємо і притискаємо і формуємо гарні складочки. А далі буде пришвидшене відео того, як я сформувала низ сукні.
А далі беремо кандурин, у мене перламутровий із крупними блискітками. А також синій я взяла. Я їх змішала разом, можна взяти тільки перламутровий. І ще подивіться, я корсет у Ельзи трошки обрізала, щоб талія була вущою і це краще виглядало. Корсет у Ельзи я покриваю кандурином сухим. І далі сухим кандурином прикрашаємо також нашу сукню. І все, тортик готовий. Дуже гарно виглядає, а як він виблискує. Обов'язково сподобається такий тортик дівчаткам. Тортик прикрашений у мене побув в холодильнику ніч, і з ним нічого не сталося, мастика залишилась такою ж самою, не потекла. Блискітки так само виблискують, тому обов'язково готуйте. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним.